Таке враження, що ми їдемо не на озеро, яке 15 кілометрів від Львова, а в Єгипет. Так, не хотіли товктись автобусом, заїхали на таксі. Вон там озеро вже видно. 200 гривень заплатили. Ну, рахуйте, автобусом заплатили би 60 за трьох дорослих, то плюс-мінус, чи скільки там. А так 200 вийшло, ну, з мінімальним якимось, але комфортом. І не треба нічого чекати, не треба товктися. А зараз вам табличку з цінами засвічу. То є база Альбатрос, Воля Гомулецька. За ціну ще... А, ну ви там бачили ціну, ну я уточню, що в жінки. Познімаю, покажу, що до чого. Біотуалети. Роздягалочки, так як у дитинстві. Чиїк. Ти куди? В роздівалку? Десь 15 кілометрів від Львова. Бурчик. То якщо ви знімаєте колибу таку, то ви маєте ще альтаночку в нагрузку. Альтаночку в нагрузку. Пам'ятаю, колись їздив, питався.
Жінка каже, що тут можна на халяву шашлик смажити. Отут, так? Да?
Угу. Вугілля накидаєш.
І тебе не б'ють за таке.
Ні. Підходиш в бар, говориш, і все. Тут навіть решітку можу дати. Як потрібно. Десь там тої сторони є.
Угу.
Сам.
Є кафешка з магазином. В кафешці є пельмені, картопля, перше. Ну, що там фокус? Чик. Перше, друге, все, що хоче. І ціни більш-менш. Фокус. Щось мені та решітка фокус забирає. Фокус-покус.
1200 двохмісний.
То номера тут в тому кам'яному.
В кам'яному, та. На 5 осіб 1500. А будиночки 1500, а лише плюс входить цей, бесідка з мангалом.
1500 і танк.
Так.
1500 будиночок і номер 1500 на 5 чоловік.
Так. Але в номер не входить альтанка, а в цей, а входить.
Так, будиночок і альтанка. Фокус.
Минулого року було дешевше.
1500 будиночок з альтанкою або 1500 номер на 5 чоловік.
А на двох 1200.
Ну, де нас?
Та вона сидить, вона не.
Бджола літає. Азбука Морзе. Маленький помідорчик для маленьких дітей.
Угу.
І що ми можемо сказати про то озеро?
Сказав. Прекрасне озеро. Файне кафе. Там можна.
Оси крадуть ковбасу.
Так.
Вон літають.
Вони теж хочуть попасти в кадр.
Оси крадуть. Ох, та їх тут щось багато почало літати.
Бо тому що ти прийшов.
Мусив перервати, порозганяти трохи. І що маємо? Таксі 200-300 гривень зі Львова.
Ага.
Або автобусом 20 гривень чи скільки. Ну, автобуси ходять.
По 25 з людини, напевно.
Автобуси ходять раз в годину десь, півтора.
На 1,5 години, так. 22-й.
Ну і можна потіснитися там, а можна і не потіснитися, як повезе.
Хіба що займати місце, це їхати на кінцевий.
22 автобус.
Так. Біля готелю Львів сідати.
Далі. Тут що ми маємо? Маємо типу готелю щось. Вон там. Маємо там будиночки окремо, воно все по 1500 за номер.
П'ятикімнатний, ось тут от.
<laughs> П'ятимісний, п'ятикімнатний.
П'ятикімнатний. П'ятикімнатний. <laughs> Та я гоню. П'яти.
П'ятимісний 1500, будиночок 1500, але якщо берете будиночок, то ще маєте альтаночку. Можна пожарити м'ясо, маєте свій мангал, можна свому, можна тут. Або якщо ви взяли собі цей будиночок, то там маєте альтанку і мангал зразу. Є парковка, озеро велике, ну таке. Можна лишатися тут з ночовкою. Першої години людей додавалося. Дитина в екскаватор бавиться.
Небо трохи захмарюється. Ще ливане, треба потихеньку уматувати. Ось таке. Все. Дякую за перегляд.